Сьогодні в обласній дитячій лікарні Мукачево вісімнадцять дітей, хворих на цукровий діабет, отримали помпи для введення інсуліну. Це дороговартісне обладнання закуплене в рамках проведення всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Також обласній дитячій лікарні було вручено експрес-аналізатор глікірованого гемоглобіну і глюкози. За результатами акції цьогоріч було зібрано рекордну для нашої області суму – понад триста шістдесят дві тисячі гривень, що стало вже другим показником серед інших регіонів України. Ольга Техза з Хустщини розповідає, що її син Микола вже шість років хворіє на цукровий діабет.
В шість років виявили, ну, цукровий діабет. Шість вже років хворіє вже цукровим діабетом. Тільки ну, три рази на день колеться інсуліном. Рано, в обід, вечір. Нам розказували, що так може медицина йде вперед, але щось може буде поліпшення. Ну, так ми се надіяли, що щось буде ліпше. Ну. А так як нам вже прийшло, то що ну, так зраділи.
Тепер хлопець може грати зі своїми друзями, займатися спортом без коригувань графіку ін'єкцій, адже завдяки помпі необхідна доза інсуліну буде поступати в організм постійно в мікродозах. За словами обласного дитячого ендокринолога Таїсії Горват, зараз в області двісті-шістсот дітей хворіють на цукровий діабет.
Помпа сама розраховує інсулін, але обов'язково
Щороку захворюваність зростає на три-п'ять відсотків і молодіє.
наше завдання за допомогою помпи зробити так дитини розвиток, щоб вона була повноцінним громадянином суспільства. Дія помпи розрахована двома введеннями. Це є, розраховується введення інсуліну базальний і болюсний режим. Базальний режим – це режим, який максимально приближений до виділення інсуліну функціонального, тобто підшлунковою залозою. А болюсне введення – це є прийом їжі, і на то помпа сама розраховує інсулін.
Дякуючи всім, хто долучився до благородної місії збору коштів для хворих дітей, координатор акції в області Микола Щадей наголосив на важливості виховної складової таких заходів.
Ну як, дивлячися, що ця акція має такий виховний момент, тому що по звітах присилали звіти про те, що в Міжгірському районі, у Виноградівському районі і так далі, на зразок оцього підходу школи збирали кошти для тих дітей, які, скажімо, захворіли і про це знали батьки, і потрібна була термінова допомога медична. Ми бачимо зараз, це не є неоднозначним. І отакий от момент робила сама школа для своїх дітей. Тобто не в рамках цієї акції, але за результатами цієї акції. І оце є той важливий момент, який, який відіграє ця акція, тобто виховний для молоді, тому що одним із моментів це виховання молоді от в такому питанні. І отакі позитивні речі, вони говорять про те, що в принципі це є досить добре.
Насамкінець голова наглядової ради благодійного фонду «Серце до серця» Єжи Конік вручив відзнаки «Золоте серце» заступнику голови Закарпатської облдержадміністрації Івану Качуру та регіональному представнику фонду та координатору акції в області Миколі Щадею.